Ненавидить російську владу, бо вона не визнає участі українців у Другій світовій війні. Ветеран Василь Чупак у свої дев'яносто сім років досі не може визначитися, як ставиться до воїнів УПА. Хоча, пригадує, під час Другої світової війни доводилось із ними перетинатись не раз на полі бою.
тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли Німеччина напала на Радянський Союз, Василю Чупаку було п'ятнадцять років. Тоді на шкільній лінійці у Слов'янську, звідки він родом, побачив, що немає чоловіків.
И я увидел э, где-то в сентябре месяце вот, машины появились это, с ранеными, окровавленные, а я рядом жил с районной больницей. И вот начали разгружать раненых. Тогда я уже понял, что это действительно война. И мы с матерью эвакуировались в село Богородище Славянского района. А отец ушел в армию.
Василь Чупак пішов на фронт у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року, будучи п'ятнадцятирічним юнаком. А у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році брав участь у наступальній операції на Берлін. Тоді, увірвавшись в столицю Німеччини, Червона армія знищила понад чотириста тисяч людей. Згідно з історичними джерелами, так зване звільнення Берліна насправді це були звірські вбивства, зґвалтування та мародерство.
На окраину Берлина ворвались двадцать второго апреля. На заборах везде было написано «Берлин bleibt deutsch», «Берлин будет немецким». И потом Геббельс кричал: «Дикие восточные орды топчут грубым сапогом цивилизованную Европу». Когда мы зашли в Берлин, вот, там так, вот взвод, врывается в какой-то дом, отделение в подвал, вот, если туда какие-то звуки, стрельба, гранаты туда и по этажам. Вот, вот там участвовал в боях. А сколько там убил, кого убил, знаете, это как-то не знаю.
У тисяча дев'ятсот сорок другому році створили Українську повстанську армію. За даними істориків, радянська пропаганда очорнювала УПА. Чекісти для цього використовували різноманітні провокативні методи, зокрема, переодягались у форму УПА та вчиняли злочини. Про Українську повстанську армію. Що ви про це думаєте?
Я еще не оценил. Но я, конечно, так не восхвалял эту армию, потому что я помню, рассказывали, фронтовики со Львова пересекли фронтовики, уже возвращались. Вот, это целая машина этих фронтовиков, вот, и они переехали во Львове границу и возвращались. И эти лесовики перестреляли всех. Ну, как вы говорите, как, ну за что?
Вот. Как так, непонятно, я не солидарен с ними.
У дві тисячі десятому році президент країни-агресорки Росії заперечив участь українців у Другій світовій війні.
Это хамство, это неправда. Вот. Украинцы очень активно участвовали. Вот. Вот с, с моих родственников это несколько человек участвовало в боях. А я, я почему пошел? Я никогда даже во сне не мог представить, что мы с Россией будем воевать. Никак не мог представить. Сколько раненых таскали. Ну как это так? Мы друг друга вот, тащили, помогали. Вот. А сейчас через прицельную планку автомата мы смотрим друг на друга. Слушайте, это невыносимо, это зверство. Тогда война была, это людей война, а сейчас война техники. Сейчас летают вот эти летучки, Путина судить надо.
Євген Пасилюк, Олександра Окіпняк, новини Сі чотири.